Всім привіт, друзі! З вами перебуваємо. Вирішили прогулятися сьогодні по площі Ринок. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня. Завтра двадцять третє серпня, День прапора. А післязавтра наша держава буде святкувати свою незалежність. Ну, ми вирішили прогулятися, подивитися, як Львів готується до святкування, до святкових вихідних. Ось. Тому прогуляємось по площі Ринок. Давай, напевно, пройдемося зліва, так обійдемо і подивимось. Хотів вам показати, як гарно прикрасили ресторан тридцять шість по державними прапорами, соняхами. Дуже яскраво виглядає. Зараз вже наближається осінь і всі такі ресторани, бачите, вони змінюють свої фасади, свої, свої декорації на ось такі нові. Ось тому місто Лева преображається напередодні великого державного свята. Завтра буде дуже багато цікавого контенту. Будемо знімати різні локації, хто де і як проводить свята, основні локації, хто як святкує. Тому слідкуйте за завтрашнім контентом. А зараз просто вечірня прогулянка по старовинній площі міста Лева, найвідомішій площі, площі Ринок. Можемо чути різну мову, багато дуже гостей Львів приймає напередодні свята. Всі хочуть побачити, як же буде відбуватися це святкування, що буде цікавого. А цікавого буде дуже багато. Вже ви бачите, відкрився новий заклад за адресою площа Ринок сорок три. Клуб чоловічий, називається Models.
От зараз побачите скільки плитки.
Ось.
Такий нічний клуб для чоловічих розваг. Стриптиз-клуб. Людей багато, по ліву сторону від нас ресторан «Атлас». Ресторан з дуже старою історією. Колись тут збиралися митці, еліта міста. Ось це. Це один з найвідоміших закладів Львова. Ресторан «Атлас», який знаходиться за адресою площа Ринок, сорок п'ять. До речі, взагалі є така історія, не знаю, наскільки вона правдива, що взагалі на площі Ринок завжди було сорок чотири будинки. Але оцей от сорок п'ятий будинок, ним володів якийсь дуже заможний пан, який дуже хотів жити саме на площі Ринок. І він дав хабаря якимось там посадовцям, які внесли зміни і додали сорок п'ятий будинок. До речі, що підтверджує це, в принципі, якби з одного з підтверджень, вхід в даний будинок знаходиться з вулиці Друкарської, а не з центральної, не центральної. Тут зараз ресторан «Атлас». До того тут була ем, швейна фабрика, шили одяг. Ну, а перед тим ще давніше також ресторан, який так само називався «Атлас». Ось така історія. П'яте підземелля. Ресторан м'ясної кухні.
Запрошений італійський підвал.
Дякуємо.
А вам п'ять.
Ми вже там, ми вже там були.
Вітаю вас.
<laughs> Вон п'ять. Вже на вечір. Десь, напевно, з третьої години перестав іти дощик у Львові, і багато людей повиходили на прогулянки, тому що зараз досить комфортна температура, не жарко, навпаки, так прохолодно, класно, і багато людей повиходили на прогулянку, тому що фактично за півтори доби десь, да, Сань?
Були зливи, лив дощ. Добу точно, так.
З обіду. Вчора з обіду він почався.
Ну,
Але, в принципі, це типова погода для Львова.
п'яна вишенька. Для Львова, да.
Дощ.
Львів і дощ. Туманний Альбіон, одна і та сама широта з Лондоном. Людей починає при... прибувати до площі Ринок. Львівська ратуша.
Сьогодні небагато людей. Я думаю, що завтра буде набагато більше.
Так, звичайно.
Завтра, післязавтра. Сьогодні ще так навіть і не видно, що будуть святкування.
Ну.
Буде ще ярмарок. Субота, неділя стандартно. Плюс якийсь там святковий ярмарок, кажуть, буде.
Ага. Та, до речі, кожну, кожні вихідні, субота, неділя, на площі Ринок відбувається благодійний ярмарок, в якому приймають участь і звичайні там підприємці, які хочуть свій товар прорекламувати, українські фермери, та, так і багато військових, які вже, ну, колишніх військових, які також зайнялись якимось виготовленням, там, сироварні чи там вина якогось, презентують своє, свою продукцію.
Український ярмарок.
Тому при нагоді приходьте, субота, неділя, завжди на площі Ринок можна посмакувати, пригоститися продукцією наших українських фермерів. Це добра нагода їх підтримати, дізнатися про них. Для цього цей ярмарок, в принципі, і започаткували, для того, щоб можна було рекламувати не італійські, там, наприклад, сири чи вина, а наші українські.
Підтримати наш український міні, міні-бізнес.
Та, підтримувати наших українських виробників, які абсолютно нічим не поступаються в якості, в смакових якостях, в якості продукції якимось закордонним виробникам.
Відбувається, дивіться, реставрація їх отих фресок на старій катедрі, бачите, реставрують. Вони ж так зараз закриті, в принципі, для того, щоб там убезпечити їх в разі якогось прильоту. Ось, то і, користуючись нагодою, зараз на площі Ринок реставрують ті фрески. Ось, друзі, так. Такий сьогодні п'ятничний вечір. Людей, як ви можете бачити, дуже багато. Люди підходять. Так, друзі, відбувається підготовка до свята. Святкувати можемо бачити по наповненості барів. Львів'яни починають помаленьку вже. Ось такий він, друзі, передсвятковий Львів. Ось такі вони святкові львів'яни. Всі дуже класні, креативні, стильні.
Мають свій характер, так само, як і саме місто. Мають свій стиль. Львів, він в душі і в серці нас. І хто був у Львові, він завжди хоче повернутися назад до Львова. Тому що забути його, ці вулички вузенькі, цей аромат кави на вулицях, цей настрій, цей, цю атмосферу, цей шарм, воно все по-доброму заражає. І сюди завжди хочеться повернутися. Пройдемте ще з вами на ту сторону, щоб ще прогулятися з вами проспектом Шевченка. Подивимось, що ж там відбувається. Ось, друзі, ми вийшли з вами на проспект Шевченка. Тут нас зразу зустрічає старенький готель «Жорж», який також славиться своєю багатою історією. Тут відвідували дуже поважні люди його. Зокрема, я пам'ятаю, була якась історія, що відвідував там король Африки і на честь нього поставили ось такі от скульптури. Колись на цьому місці був, давайте, я не знаю навіть по якій стороні, напевно, по цій. На цьому місці колись був кінотеатр «Україна». Тепер тут магазин «Єва».
Ось такий готель Жорж. Проспект Тараса Шевченка, кут проспекту Свободи. Бачите, ось такі скульптури явно, що пов'язані з, Аф... з Африкою. Тут колись був магазин «Сквозняк», дуже відомий львів'янам. Тепер також його поділили, зробили частину банку і частину кафешок. Хоча це дуже відомий ресторан, е- магазинчик був у Львові. В ньому завжди було, можна було придбати абсолютно все. Ну і вийшли ми з вами на центральну алею проспекта Шевченка. Якщо я не помиляюсь, то колись вона називалась вулицею Академічною. Старенька книгарня, я її пам'ятаю ще з глибокого свого дитинства.
Тобі подобається?
Тут колись був кінотеатр. Київ, здається, якщо я не помиляюсь. Тепер тут розташований океанаріум. З вами обов'язково його відвідаємо. Пузата хата на місці найсолодшого магазину Львова Світоч.
Хто пам'ятає, колись тут був такий магазинчик. Туди заходив і аромат шоколаду бив в носа, слинки текли, все було так гарно прикрашено, там дуже гарний хол. Ось. Ну і, звичайно ж, всі оті будиночки наверху дуже багаті на ліпнину, на різні погруддя, шпилі такі на тих будинках, ті балкончики такі випираючі. Краса. Також елементи декору гіпсового можете бачити, можна розгледіти. Зараз вже вечір, а коли вдень сонце на них падає, це, звісно, звичайно, що краса. Ну, по ліву сторону це державна установа. І ось той от будиночок також мені дуже подобається, з такими балкончиками в такому готичному стилі. Коли освітлюється сонцем, то воно, звичайно, має зовсім іншу атмосферу. І також один з моїх найулюбленіших будинків. Ось цей от. На... Треба буде якось почитати, тому що так завжди мені подобається, там не вмилуєшся, проте історію будинку не читав, не знаю, що це за будинок, можливо, ви підкажете. Там явно, що зображення якісь родинні погруддя. Бачите, ось така краса. І ось цей от будиночок в такому готичному стилі з тими балкончиками, це також неймовірно гарно. Цей такий так дуже вирізняється і кольором, і своєю архітектурою. Є чим милуватися в місті, звісно. Тут не хочеться ніде поспішати, тут хочеться просто прогулюватись. Бажано з філіжаночкою кави львівської.
Стоматологічна поліклініка тут. Я пам'ятаю, в дитинстві мені тут вирвали мій перший зуб. Так вона тут і лишилась. Ну і цей, звичайно, будиночок також вартий уваги. Ці будиночки, в принципі, це не один. Тут, якщо пам'ятаєте, завжди був магазин галантереї Панчохи. В принципі, не дуже він змінився. Так само тут він і лишився. З такими ж самими товарами, щоправда, трошки там його прикрасили, преобразили. Тут була аптека, а тепер тут облаштувався банк. Ось така краса. І виходимо ми з вами вже до пам'ятника Грушевському. Тут, хто пам'ятає, ще раніше був кінотеатр «Щорс». Тепер тут ресторанчик Грушевський. Ну, напевно, доречніше все-таки. Біля пам'ятника Грушевського відкритий ресторанчик Грушевський. Ось така площа перед вулицею Грушевського, яка тягнеться от туди ліворуч. Прямо йде вулиця Драгоманова, по якій ми вчора з вами прогулялись в дощик такий, який починався так просто як мрячка така легенька, а потім перейшов в зливу. Ось, друзі, ну на цьому, напевно, ми і будемо завершувати нашу прогулянку. Завтра буде, починаємо святкувати державні свята, тому обов'язково слідкуйте за контентом, все будемо викладати, розказувати, показувати, як Львів святкує, де Львів святкує. Ну, а так, всім бажаю тихої ночі, гарного дня, бережіть себе, далі буде.